Параграф двадцятий. Історичні джерела про Богдана Хмельницького як політика і людину. Практичне заняття. Пункт перший. Історичні джерела про зовнішність і вдачу Богдана Хмельницького. Прочитайте тексти джерел першого-третього, дайте відповіді на запитання й виконайте завдання. Перше. Порівняйте зображення на гравюрі та словесний портрет Богдана Хмельницького. Чи суперечать вони одне одному? Друге. Які риси вдачі гетьмана, що на них наголошував дипломат, утілено на гравюрі? Третє. Що вразило чужинців в особистості українського гетьмана? Які чесноти були йому притаманні? Перше. Зросту він, Богдан Хмельницький, скоріше високого, ніж середнього, широкої кості і міцної будови. Його мова і спосіб правління показують, що він наділений зрілим судженням і проникливим розумом. У поводженні він м'який і простий, чим викликає до себе любов вояків, але з іншого боку підтримує серед них дисципліну суворими стягненнями. Друге. Усім, хто входить в його кімнату, він тисне руку і всіх просить сідати, якщо вони козаки. У цій кімнаті немає ніякої розкоші, стіни без всяких прикрас, крім місць для сидіння. У кімнаті містяться тільки грубі дерев'яні лави, вкриті шкіряними подушками. В головах його висять лук і шабля, єдина зброя, яку він, звичайно, носить. Стіл вирізняється не більшою розкішшю, ніж інше сервірування і начиння, бо їдять без серветок і не видно іншого срібла, крім ложок і бокалів. Гетьман передбачливо прикрасив так своє житло, щоб пам'ятати про своє становище і не впасти в надмірну гордість. Проте гетьманський стіл не бідний на добрі та смачні страви і на звичні в країні напої – горілку, пиво, мед. Альберто Віміна «Реляція про походження та звичаї козаків», тисяча шістсот п'ятдесятий рік. Третє. Щодо гетьмана Хмеля, він під'їхав до міських воріт з великим поштом, серед якого ніхто не міг би його впізнати. Всі були гарно вбрані і з дорогою зброєю, а він був одягнений у простий короткий одяг і мав недорогу зброю. Побачивши нашого патріарха здаля, він зійшов з коня. Це зробили інші, що були з ним. Підійшов до нього, уклонився і двічі, поцілувавши край його одежі, приложився до хреста, поцілував його праву руку, а наш владика, патріарх, поцілував його в голову. Цей Хмель – літня людина, але щедро наділений дарами щастя, не лукавий, спокійний, мовчазний, не цурається людей, всіма справами займається сам особисто. Щодо того, як він сидів за столом, то він сів нижче, а нашого владику патріарха посадив на першому місці відповідно до пошани.
Із записів Павла Алепського, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Пункт другий. Богдан Хмельницький, керманич Української козацької держави. Прочитайте тексти джерел чотири, шість і обговоріть у групах відповіді на запитання. Перше. Урочистий в'їзд Богдана Хмельницького до Києва порівнювали з подвигом пророка Мойсея, біблійного героя, який вивів єврейський народ з єгипетської неволі. За пізніших часів європейські мислителі витлумачували подвиг Мойсея як символ боротьби підкорених народів за свободу. Як таке порівняння характеризує тогочасне українське суспільство? Друге. У чому Богдан Хмельницький вбачав остаточну мету війни з поляками? Як це втілено в проголошеній на початку тисяча шістсот сорок дев'ятого року промові під час зустрічі з королівськими послами? Якими засобами гетьман сподівався досягти мети? Третє. На якому становищі жінок та дітей у козацькій державі Хмельницького наголошує автор джерела шість? Пригадайте становище жінки за литовськими статутами. Чи змінилося щось відтоді? Четверте. Сам патріарх Єрусалимський Паїсій із тисячою вершників виїжджав до нього, Богдана Хмельницького, на зустріч з міста, і тутешній митрополит Косів дав йому коло себе місце в санях з правого боку. Весь народ, вийшовши з міста, вся чернь вітали його. Академія вітала його промовами й вигуками, як Мойсея, спасителя й визволителя народу від польського рабства, вбачаючи в імені його добрий знак і називаючи його Богом даним. Патріарх надав йому титул найсвітлішого князя. З усіх гармат та іншої зброї в замку в місті лунала стрілянина. Зі щоденника Войцеха М'ясковського, члена посольства від польського уряду до Богдана Хмельницького, тисяча шістсот сорок дев'ятий рік. П'яте. Правда те, що я мала, незначна людина, але Бог дав мені, що я є одновладцем і самодержцем руським. Виб'ю з ляцької неволі весь руський народ, а що перше я воював за шкоду і кривду свою, тепер буду воювати за нашу православну віру. За кордон на війну не піду, на турків і татар шаблі не підніму, досить маю на Україні, на Поділлі й Волині, досить вигоди, достатку й пожитку в землі та князівстві своєму, по Львів, Холм і Галич. А ставши над Віслою, скажу дальшим ляхам: сидіть, мовчіть, ляхи, а будуть і за Віслою кричати, знайду я їх там, напевно. Не залишиться нога жодного князя і шляхетки тут, на Україні, а схоче котрий з нами хліб їсти, хай буде послушний запорозькому війську.
Зі щоденника Войцеха М'ясковського «Промова Богдана Хмельницького до польських послів у Переяславі», лютий тисяча шістсот сорок дев'ятий рік. Шосте. Починаючи з Рашкова і по всій землі русів, тобто козаків, ми помітили предчудову рису, що збудила у нас подив. Усі вони, за винятком небагатьох, навіть більшина їхніх дружин і доньок уміють читати і знають порядок церковних служб та церковні песноспіви. Крім того, панотці не залишають сиріт на призволяще, аби ті невігласами вешталися вулицями, навчають грамоти. Як ми завважили у цій країні, тобто у козаків, безліч удів та сиріт, бо відколи появився гетьман Хміль і досі не припинялися страшні війни. Число освічених особливо зросло, відколи появився Хміль, котрий звільнив ці краї і визволив ці мільйони незлічені православних з-під ярма ворогів православної віри, проклятих ляхів. Із записів Павла Алепського, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Пункт третій. Зовнішня політика Богдана Хмельницького. Прочитайте тексти джерел сьоме, одинадцяте і дайте відповіді на запитання. Перше. Навіщо Богдан Хмельницький прагнув установити дипломатичні відносини з турецьким урядом та вів переговори про прийняття турецького протекторату? Які рядки джерела сім свідчать про наміри гетьмана прийняти протекторат Османської держави? Друге. Які рядки джерела вісім свідчать про готовність царя розпочати переговори та прийти на допомогу гетьманові у війні з поляками? Порівняйте зміст джерел сьомого і восьмого. Чи не видається політика гетьманського уряду непослідовною? Чому? Третє. Спираючись на джерело дев'ять, схарактеризуйте характер міждержавних відносин війська Запорозького та Швеції. Чи таких відносин прагнув гетьман? Яку роль у міждержавних відносинах Гетьманщини та Швеції відіграли трансильванський князь і молдовський господар? сім. Від посла ми з радістю довідалися, що нашу дружбу, яку ми запропонували Високій Порті, згідно з нашими сподіваннями, ласкаво прийняли і схвалили. Вже давно ми мали намір засвідчити наше підданство Високій Порті й також вислати наших послів до Високої Порти, але ми утрималися, бо довідалися, що поляки звернулися до Високої Порти і просили звести на нівець наш союз і дружбу з його високістю татарським ханом та наше добре ставлення до Високої Порти. Незважаючи на це, пізніше ми все ж таки знову довідалися, що ці заходи поляків нічого не дали.
Довіряючи цьому, ми, отже, при цій нагоді відправили нашого посла. Ми сподіваємось, що коли він прибуде, ваша милість дасте змогу нашому послові, щоб він з листом міг стати перед могутнім царем, і що ви сприятимете нашим намірам одержати підданство його високості, бо ми з'єдналися з татарським ханом, підтвердженим міцною обіцянкою, союзом про добросусідське життя до кінця світу. З листа Богдана Хмельницького великому візирові Османської імперії, тисяча шістсот п'ятдесятий рік. Восьме. І ми зволіли вас прийняти під нашу царської величності високу руку, щоб не стали ви ворогам Христа в понівіряння і поплюження. А ратні наші люди за нашим царської величності указом збираються і до ополчення лаштуються. І для цього послали ми, великий государ, до вас стольника нашого, щоб вам, гетьманові і всьому запорозькому війську наша государська милість була відома. І прислали б ви до нас, великого государя, до нашої царської величності посланців своїх, а ми, великий государ, наша царська величність, пошлемо до вас наших царської величності думних людей. З грамоти московського царя Олексія Михайловича Богдану Хмельницькому, тисяча шістсот п'ятдесят третій рік. Дев'яте. Найясніший королю Швеції, наш вельми шановний пане і друже. Сповіщаємо цим листом, що як от початку ми підняли зброю проти поляків на захист віри й вольності, так і тепер не перестанемо боротися проти кожного, хто хотів би сісти нам на шию, і сподіваємося, що сам Всевишній Бог помститься за насильство і знущання над нами. Бажаємо насамперед, щоб ваша найясніша величність знала, що ми з'єднані і пов'язані з вашою найяснішою величністю не іншим зв'язком між тим, яким ми зобов'язані обом найсвітлішим воєводам Молдови і найсвітлішому князеві Трансильванії. Цю нашу обітницю радо виконуємо, посилаючи для цього завдання наших особливих послів, як тільки відкриється вільний прохід. З листа Богдана Хмельницького до шведського короля Карла десятого Густава. Листопад тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік. Десяте. Із Царяграда, із Варшави і Москви прибували посли з великими дарами єднать Богдана і народ український, уже вольний і сильний. Султан окреме великого скарбу прислав Богданові червоний оксамитовий жупан на горностаєвій хутрі, кшталт княжої порфири, булаву й шаблю, одначе рада, окрім славного лицаря Богуна, присудила єднать царя московського.
Ознайомтеся з текстом джерела одинадцять і дайте відповіді на запитання. Перше. Чому Богдан Хмельницький вважав за необхідне підтримувати дружні стосунки з Трансильванією? Друге. Про які непорозуміння з господарем Молдови йдеться в листі гетьмана? Третє. Користуючись картою, поясніть, чому коаліція з придунайськими князівствами значно поліпшила б становище козацької держави. Одинадцяте. Світлійший князю Семигороду, пан і приятелю прешановний, постановили ми провідати добре здоров'я світлості вашої через послів наших і незмінне бажання наше до всякої послуги вашої світлості оголосити. Просимо через них з звичайної своєї прихильності нас сповістити, а коли трапиться якийсь неприятель, допомогу подати. Ми також готові протистояти неприятелям вашої світлості, коли б потреба зайшла, і що ваша світлість накаже, вірно і щиро виконати. Коли ж на нас хоче напасти якийсь неприятель, зволиш просягти руку для оборони. Вашій же світлості обіцяють свою приязнь господарі Валахії і Молдови, як і всі татари, звичайнім своїм братерстві з нами і переконанню про необхідність для них нашої приязні і братства за нашим впливом і посередництвом. Лист Богдана Хмельницького до князя Трансильванії Дьордя другого Ракоці двадцять другого березня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року.